Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Ну що, фінал?
Фінал.
Останній ривок, і ми на вершині.
Ну, щоб добратися до тої вершини, треба спочатку її збудувати. Чим ми зараз і займемось. Правила прості. За дев'яносто секунд кожна команда будує башту з оцього всього реквізиту. Та башта, яка в кінці конкурсу і після сигналу «Стоп» не розвалиться, простоїть довше, буде вищою і переможе. Все просто.
Зараз впораємось з цим.
Ну, це, ну, це наші з тобою проблеми.
ну, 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 зараз ми, ми, ми будемо вже це робити.
Боже, я переживаю.
Готові, не готові, час пішов!
Розвертаємо ковер.
Тихо.
Ставимо.
Давай, так, спробуй. Ти впевнений?
Став, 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 став. Розвертай, розвертай.
Так, так.
Головне збудувати міцну
Чуть-чуть сильно не розвертай.
Ага, ага.
Ага. Що вони роблять?
Ні, ні, ні.
А як ви?
Ні.
Давайте, пацани.
Дай.
Оп, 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 оп.
Ні, воно не буде стояти, ребята.
А тепер треба Це так поставити, щоб воно
не буде стояти.
Вона
не тримається.
Вона не тримається, давай тако.
Ні, пацани, це борода.
Він впаде.
Це борода.
Просто обійдь. Ти хочеш наверх?
Тривайте, давайте, давайте не шукати.
Та
ні. Чого? Давай тоді назад.
Давай, чого?
Може подушку цей.
О, пацани, можна сюди поставити. Давайте сюди. Отак поставимо.
Ковра якогось взяли.
Стривайте, хлопці, стривайте. Вона не стане. Стояти, пацани.
Воно стане!
Пацани, воно не буде стояти.
Настя, Настя, тако диви, тако.
Табурет на цю.
Диви, отакого ковра
Давай, обережно тільки.
Чекай, оце.
Убери, убери йолку!
Оп, оп.
Ні, не буде стояти.
Не буде,
Не буде, не буде.
Добре.
Ні, який пилісос!
Трошки вище, трошки
Ой, забери! Забери!
Стой, стой, стой.
Ні!
Ой, нормально. Навіть... Все, пацани, не чіпайте! Не чіпайте! Хлопці, не чіпайте!
Та давайте сюди ялинку.
Нормально, до речі.
А Леся вважається за реквізит.
Тихо, тихо.
Ой, а де ж ти, Леся Іванівна? А вона намагається прибити Настю.
Вона намагається вибороти для своєї команди перемогу. І варто за це їй поаплодувати. Але подивіться! Без підтримки! Просто за рахунок кмітливості і трошечки архітектурного таланту.
А в нас що, не кмітливість?
Гляньте, яка башня.
А в нас що, не талант? Ти думаєш, з ялинкою в руках стояти?
Ні, у вас таланти. У вас таланти дуже гарні, але завдання яке було? Побудувати вежу, яка буде без підтримки стояти.
Вища!
Пане суддя, Оцініть, будь ласка, наші результати.
Все, все, все.
Леся Іванівна, ви прикинулися ялинкою?
Так.
Ні, вона подарунок під ялинкою, очевидно ж.
Може, ви коріння тієї ялинки чи що?
Я коріння цього шоу, пане суддя. Я вигрібаю як можу. Бо хтось тазік поставив на самокат, а в нього е, пилосос. А я капітан. Я не могла на це дивитись, пане суддя. Ви або кажіть, що ця піраміда довша, або я кидаю цю ялинку і йду геть.
Як я.
Кидайте ялинку. Але нікуди не йдіть, тому що програвати треба з гідністю. Чоловіки, відверто кажучи, невисока у вас піраміда.
Відверто кажучи, вона вища за табурет.
Але, відверто кажучи, вона дійсно вища за табурет. Я вітаю чоловічу збірну. Фінал змінив все. десять тисяч гривень отримають чоловіки, дівчата отримують нуль.
І програли все.
Ей, пацани, ну ви красавчики, просто красавчики. Поки Лесенька витирає свої сльози, ми тут усім дружнім колективом відзначаємо нашу перемогу.
Воно стояло, но ковер нас підвів.
Я можу тільки додати, отако хочу сказати. Програли!